Члени політсили «Волі» від самого початку створення партії активно протидіють корупції. Вони вже 8 місяців працюють над викриттям різноманітних корупційних схем. Зокрема, політичній партії «Воля» вдалося розкрити справу із розкрадання майже 2 мільярдів гривень Кіотського протоколу. Ще одну справу пощастило виявити на Прикарпатті, коли за сумнівне вивезення гексахлорбензолу у Калуші окремі люди мали на меті присвоїти 300 мільйонів гривень. Утім, народний депутат України Юрій Дерев'янко переконаний, що це лише початок, і задля ефективної роботи Прикарпатський осередок партії «Воля» ініціював круглий стіл, щоб дізнатися про нові корупційні схеми на Прикарпатті і розглянути шляхи їх вирішення.
Ми розуміємо нетерпимість зараз громадян до корупції, до корупційних проявів, але нам дуже важливо цю роботу таким чином правильно організувати, щоб у кожному окремому випадку ми отримували перемогу, щоб ми отримували результат.
Під час засідання торкалися земельних корупційних схем, махінацій у сфері медицини, лісгоспах, а ще члени партії «Воля» запідозрили у корупції Бурштинську теплоелектростанцію. Мовляв, її приватизували за надзвичайно заниженою ціною.
Була приватизована за 1 мільярд, а за рік заробила 5. Тому вартість тільки частинки цього майна, який вона взяла, Бурштинська ТЕЦ отримала внаслідок приватизації, вартість тільки частинки цього майна сягає там 10 мільярдів, це якнайменше.
Багато порушень є у бюджеті міста Івано-Франківська. Це вже трактують громадські активісти. Зокрема, аби виявити ці махінації, потрібно моніторити цільові програми, бюджет і комунальні підприємства.
Корупція найкраще і найлегше організовується там, де є велика кількість готівки. Типова корупційна схема – це питання у всіх радах, це парковок, особливо якщо там не встановлені паркомати. Тому що великий обіг готівки, який, по суті, оплачують ті люди, які ставлять свій автомобіль на парковку, його неможливо проконтролювати.
Члени політичної партії «Воля» вислухали й інші шляхи виявлення корупції. Найближчим часом буде створене антикорупційне бюро та ще ряд організацій, за допомогою яких корупція долатиметься ефективніше.